Слава Україні! Розпочалася 1300-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом за вчора зафіксовано 187 бойових зіткнень. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках відбулося 11 ворожих штурмів, на Південно-Слобожанському – 10, на Куп'янському – 9. На Лиманському напрямку ворог атакував 19 разів, на Сіверському – 25, на Краматорському – 9. 14 разів намагався прорватися уперед на Торецькому напрямку. На Покровському було 58 штурмів. На Новопавлівському – 21. Одну атаку наші оборонці відбили на Гуляйпільському напрямку, дві на Оріхівському та 5 на Придніпровському напрямку. Загалом противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах 3 ракетних удари 7 ракетами та 79 авіаційних ударів, скинувши 117 керованих авіабомб. Крім цього, здійснив 4945 обстрілів, із них 117 із реактивних систем залпового вогню, та залучив для ураження 6337 дронів «Камікадзе». Тим часом авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили два райони зосередження особового складу та два артилерійські засоби російських загарбників. Загалом минулої доби втрати російських загарбників становили 910 осіб. Також ворог втратив дві бойові броньовані машини, 35 артилерійських систем, реактивну систему залпового вогню, 323 безпілотні літальні апарати оперативно-тактичного рівня, 84 одиниці автомобільної та одну одиницю спеціальної техніки. Приєднуйтесь до Сил оборони і разом ми неодмінно переможемо. Слава Україні!